Ціна на дрова на Чернігівщині є найнижчою поміж інших регіонів країни. Вона коливається від шести до восьми сотень гривень за метр кубічний. Про це в ефірі інформаційного проєкту «Суспільне Спротив» сказав керівник Державного агентства лісових ресурсів Юрій Болоховець. З його слів, у південних та західних регіонах ціни на дрова майже вдвічі вищі – тисяча сто – тисяча двісті гривень за метр кубічний. Ця сума не враховує доставки. У середньому в Україні дрова подорожчали на двадцять п'ять відсотків через ріст цін на енергоносії, які використовуються під час рубок. Юрій Болоховець говорить, що попит на дрова підвищився майже вдвічі. Якщо раніше лісгоспи реалізовували три з половиною мільйони метрів кубічних дров на рік, то цього року, за попереднім опитуванням, потрібно більше п'яти з половиною мільйонів метрів кубічних. Нині в деяких регіонах люди чекають на дрова по два-три тижні.
Фактично, вдвічі нам потрібно збільшити цю заготівлю. Але ці ресурси є наявні в лісах України. Ми бездумно вирубувати ліси не будемо. Ми будемо збільшувати наявність дров у всіх лісництвах за рахунок санітарних рубок, де забираються сухі, пошкоджені, мертві дерева, та також за допом... за рахунок рубок догляду за лісом.
Цьогоріч спростили процедуру купівлі дров для опалення, говорить Болоховець. Тепер не треба їхати до лісгоспів, натомість можна звернутися в найближче лісництво, написати заяву та оплатити замовлення. З собою треба мати паспорт для уникнення спекуляцій. Крім того, Державне агентство лісових ресурсів працює над створенням інтернет-магазину «Дрова є». Він має запрацювати всередині жовтня.
Він в активній стадії розробки, от буквально перед вашим зараз ефіром ми займалися там деякими деталі. До початку опалювального сезону він буде запущений, він буде уніфікований для всієї країни, і ви, не виходячи з дому, можете вирішити свої проблеми з дровами.